Привіт, друзі! Зібрав такий щиток для дачного будинку, трифазний на 50 А в Черкаську область поїде. До щитка, як завжди, прикріплюються схеми: структурна, монтажна, схема підключення, кабельний журнал та навіть є схема з'єднань у щиті. Дивіться, в нижній частині щита, як ви могли помітити, є такі от дроти. Тут має бути перекидний перемикач. Коли щит збирався, цього перемикача не було, тому всі дроти виведені в те місце, де буде встановлений такий перемикач. Перекидний, ну, мережа генератор або мережа сонячний інвертор, в залежності від того, що замовник вибере. В цьому щиті є три реле контролю напруги, кожне на свою фазу, є два ПЗВ, ПЗВ одне на освітлення та розетки, інше ПЗВ на автомати ліній техніки. Є також ще три диференційні автоматичні вимикачі на насосну станцію, на бойлер та на пральну машину. Окремий автоматичний вимикач на роутер та сигналізацію. Щит виконаний в корпусі Haiger серія Golf, двері прозорі, перетин проводів 10 мм квадратних. Друзі, дякую за увагу. Кому потрібен електрощит, замовляйте. До комплекту щита входять всі схеми, як я казав. Схема концептуально структурна. Ми можемо побачити взагалі влаштування електрощита, взаємозв'язок між елементами в щиті. Далі у нас схема монтажна, це розташування обладнання в щиті. Замовник бачить, який в нього буде щит, може внести свої поправки. Наступна схема — це схема з'єднань у щиті, як дротами з'єднуються елементи в щиті. Наступна схема — це схема підключення. Тут вказані маркерами такі от проводочки, куди потрібно підключати ну, проводочки. І які. А які проводки, оці номери, вони всі занесені в наступний лист, і ці всі кабелі є в наступному листі. Також хочу зазначити, що ось передня панель електрощита. На передній панелі електрощита є всі необхідні наліпки на щит. Замовник бачить все, що хоче, все, що треба, все, що має бути. Легко зорієнтуватися. Також є в верхній частині щита QR-код, просканувавши котрий можна перейти на відеоінструкції та схеми до даного електрощита. Друзі, дякую всім за увагу. Кому цікаво, замовляйте, та кому потрібен електрощит, будь ласка, замовляйте.